Дорога українська родина, як каже мій старший товариш Василь Зінкевич, дуже приємно, щаслива мить сьогодні для мене бути з вами разом в, цей, в цьому залі і радіти від того, що ви так гарно сприймаєте українську пісню, в тому числі мої пісні. Ви знаєте, я, ну, ви знаєте, хто я такий, так? <clears throat> Добре, після концерту будемо знайомитися ближче. Е, я написав десь двісті-триста, я сам не рахую, скільки вже воно порахувати цих пісень. Багато пісень звучало, звучить, може десь Бог буде ще звучати. Окремі пісні вже ніби минулися, стали народними, інші пісні і пишуться і зараз, в такий наш тривожний час. І для того, щоб ближче ви десь побачили трошки мене, от, я думаю, що зараз я запропоную вам кілька в'язанок моїх. Потім скажете, кого ви впізнали.